Або блокнот, або книги. Це я вже вам гарантую. До речі, в цього постачальника більше якось не хочеться замовляти, бо бібліотеку я зібрав собі дуже таки знатно. Ну, очевидно, що книги. Так, окей. Так, і книги у нас наступні. Юзеф Везер Чеменземінлі. Чеменземінлі. Дівоче джерело. Такого я не чув. Ось так от виглядає то все діло. Прикольно. Так, оформлено. Який це рік? 1993 рік. Отак от. Окей. І Маодунь Іржа. Ось така книга. Де 1985 рік. Окей. Творчий шлях майстра. Ну, Маодунь, все понятно. Так, ну книгам ми даємо по 50 гривень, якщо щось десь там дуже рідкісне, ви це побачите, бо ціну я зміню. Так.